Доброго сонячного і квітучого весняного ранку, хлопчики і дівчатка. Погляньте на вулицю, вже розквітають квіти, зеленіють дерева, стає зовсім тепленько. Починається справжня весна. Дітки, а ви помітили, що вже почали просинатися різні комашки? Сьогодні вранці я побачила маленьку бджілку на квіточки, тому я пропоную вам сьогодні вивчити про неї віршик.
Бджілка весело літає, квіткам вічки розтуляє, каже: "Квітки, годі спати, я прийшла медок збирати". Ось такий віршик ми сьогодні з вами будемо вчити. А зараз дивіться на картинки і повторюйте за мною. Бджілка весело літає, квіткам вічки розтуляє, каже: "Квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати". Повторіть цей віршик самостійно ще декілька разів, щоб гарно його запам'ятати.
Про кого ми сьогодні вивчили віршик? Про бджілку. А що бджілка робила з квітами? Збирала з них мед. Правильно, дітлахи. Повторіть цей віршик самостійно ще декілька разів, і я впевнена, у вас вийде його вивчити. Присилайте мені ваше відео. До побачення!